Привіт мудрим і небайдужим. Негативне ставлення до українців за кордоном. Чому так відбувається? Сьогодні Дональд Туск зробив цікаву заяву, написав пост про те, що в Польщі негативна тенденція збільшується щодо відношення до українців. І натомість, навпаки, більш принадне ставлення до росіян. Все це на фоні війни, і він вважає, що це певного роду диверсійна робота в частині дезінформації. Є такий факт, друзі, і це не поодинокий факт. Це, ці факти є не тільки в Польщі, а й в інших країнах Євросоюзу. Українцям не так легко жити, як здається багатьом в Україні. Я ні в якій мірі не применшую небезпеки і важкості життя в Україні, але якщо хтось думає, що біженцям з України легко, то ви глибоко помиляєтеся. Я спілкуюся з такими українцями і не бачу радості в їхніх очах, бачу бажання все-таки повернутися в Україну, але в той же час бачу безвихідь і розчарування в Україні як такий. Але зараз мова не про це, мова про те, чому ж така динаміка, друзі, і звідки. Причин багато, це диверсійна робота, дезінформація, це м- перегиби щодо націоналізму. Коли українці звинувачували, що ми націоналісти, то я хочу сказати, друзі, що ми не спілкувалися з поляками, не спілкувалися з угорцями, не спілкувалися з болгарами. От де треба повчитися націоналізму. Я не вважаю, що це погано, але зараз справді йдуть перегиби, бо е- націоналізм розглядається через призму безпеки для своєї нації. Україну українці розглядають як небезпеку для себе. Хоча є справді, я вважаю, що такі, знаєте, з дуже промитими мізками люди, які, ну, говорять такі байки, що на голову не накладаються. Я, зокрема, мав дуже багато дискусій, в яких, ну, звинувачували навіть е- Україну в тому, що ми почали війну, та? Що ми хотіли в НАТО, і це говорили мені е- мешканці європейських країн, які самі є членами НАТО. Але зараз мова не про те, мова про той факт, який мало хто зачіпає і який хочу звернути увагу. Можливо, хтось упередить такі дії українців, які, ну, створюють негативний імідж не тільки українцям за кордоном, а й Україні загалом. Мова про тимчасово відпочиваючих, які під час війни приїжджають на європейські курорти, приїжджали влітку на європейські курорти. Ну, те, що в них чисельні конфлікти з українцями в частині навчання українців, біженців там, з Маріуполя, з під Херсону, про те, на якій мові вони повинні говорити, що повинні говорити, як повинні доносити політику України, щоб Україні давали більше зброї і допомоги. Ну, це я не буду говорити. Це конфлікти, вони постійні і, ну, м'яко кажучи, вони не від, не від великого розуму. Я всім рекомендую читати Конституцію, в якій <laughs> прописано навіть розвиток російської мови. Але мова не про те, мова про те, що біженці, ну, зокрема з Маріуполя, з якими я спілкувався, вони виживають, вони по-новому, як кажуть, будують своє життя. І використовують ту мову, яку дійсно вважають рідною, якою вони чули колискову, і, важливо, друзі, надважливо, якою вони можуть комунікувати з іншими е, націями, знаходячись в Польщі, знаходячись в Румунії чи в Болгарії, наприклад. Тому що ці країни СЕФ та країни оцієї співдружності, вони вивчали російську мову. І багато хто старшого покоління знають. Російська мова є мовою міжнародного спілкування. На ній можна говорити, не всі знають англійську. А оці, це звинувачення, воно, м'яко кажучи, ну, мене навіть напружує, мене україномовного навіть напружує, коли заставляють, коли наполягають, щоб українці за кордоном говорили українською мовою. Ведуть оці відпочиваючі з України, ну, м'яко кажучи, себе нахабно. Я не проти дорогих автівок, не проти розкоші. Однак я вважаю це трошки не своєчасним для українців, які приїжджають начебто відпочивати з воюючої країни і приїжджають на, ну, дорогих, дорогих автівках елітних моделей. Я ж бачу, як, якого випуску ця модель. І це дуже разить, ну, тих самих поляків, які дуже економно живуть і які так не розкошують. Тому, перш за все, просив би українців бути трошки скромніше, тих українців, які приїжджають. І дуже важливий момент – <laughs> не повчати поляків, румун, німців, як допомагати Україні. У них є своя країна, вони за неї дбають. І коли я, ну, знаю такі випадки, що українці, які приїхали відпочивати, починають там нависати на вуха і вимагати, і казати, що от ми вас захищаємо, то нічого доброго, крім негативу, для України, в першу чергу і для українців, від таких дискусій не буде. Добре, що допомагають хоч так. Погано, що владі абсолютно начхати на українців, вона не вживає заходів, не турбується, в першу чергу за жінок, за дітей, щоб вони мали більш прийнятне життя. Неправду говорять, що за кордоном хочуть продовження війни. Вони не бачать свого майбутнього вже в Україні, на жаль, тому що розчаровані владою, пам'ятаєте, як паспорти не видавали навіть українцям, які знаходяться за кордоном, а чимало знаходиться моряків, які працюють. І вони, звичайно, хочуть адаптуватися. Я вважаю, що це нормальна практика. І, як для мене, головне, щоб українці, український рід вижив, щоб вони не втратили зв'язок з українською нацією. А коли приїжджають пихаті українці, ну, які, як я розумію, заброньовані, розказують про кордони дев'яносто першого року, е, мають такі статки, ну, під час війни для мене це як для підприємця дивно, е, то українці, самі українські ж за кордоном відчувають відразу. Аналогічну відразу до таких українців і взагалом тоді до України, до українців, ну, відчувають, бачите, поляки, відчувають румуни, відчувають німці, бельгійці. Багато, багато інших прикладів, коли і наші біженці ведуть себе недобре. Але спілкуючись, зокрема, з колегами з Брюсселю, я відчув от в них таке нерозуміння. Я намагався пояснити, що українці втікають не від бідності, ми бідно не жили, українці втікають від війни. Однак їх там дуже різало, що по Європі їздять майбахи на українських номерах, Бентлі, Ламборджині, джипи і не тільки. І це, ну, точно не, не, не додає кращого відношення до себе. Важко пояснити європейцям, що треба Україні допомагати, коли їде Ламборджині, джип Ламборджині останньої моделі, я не знаю, скільки він може коштувати, чи Бентлі, чи навіть Роллс-Ройси, друзі. Це, ну, те, що, те, що відбувається. І якщо думає хтось, що це олігархи, ні, ви знаєте, що саме дивне, ну, є інформація, що це так дружини, чи діти, чи рідні військових. Я розумію, що це не тих військових, що на нулю. Думаю, що це родичі інших військових, але така тенденція є. Тому, друзі, як наслідок, ми маємо не тільки негативне ставлення до українців за кордоном. Як наслідок, ми маємо взагалі негативне ставлення до України. І в такому форматі, звичайно, з нашою владою, говорити про європейське майбутнє України, ну, точно не варто. Поки ми не змінимося, поки ми не станемо більш стриманими, більш, скажімо так, адаптивними до Європи, тому що, ну, оце у нас така бравада, у нас точно Європа не буде вважати своїми. А відтак наслідки будуть плачевні. Ми, ми як московити. Ми, на жаль, в, в переважній своїй більшості е, пиль в очі кидаємо. Зокрема, я бачу це по тим українцям, які зараз під час уже четвертого року повномасштабної війни приїжджають в Європу з вояжами. Ну, як, наприклад, зараз приїжджає з вояжем більше ніж двадцять чоловік з Мінпаливенерго і Енергоатому. Приїжджають на шістдесят дев'яту сесію в МАГАТЕ. Ви ж розумієте, що жити будуть добре в Відні, шикувати, витрачати кошти, наші з вами кошти, заплачені у вигляді податків, і будуть розказувати в Відні, що треба допомагати Україні більше.
В той же час смітячи грошима, друзі. Ну, такі мої роздуми сьогодні у неділю. Вибачте, що вас ввечері загрузив. Однак мені не подобаються ті коментарі, які, якими багато з України звинувачують українців за кордоном, що от вони такі-сякі погані, втікли. Вони втікли як від війни, так втікли від злочинної влади. І якби влада була нормальна, то була б та тенденція, яка була в перші тижні, місяці повномасштабного вторгнення, коли я знаю приклади, що з Польщі поверталися в Україну, в Україну, і ніхто в перші місяці, крім жінок і дітей, не думав полишити батьківщину і отримати інше громадянство. А зараз така тенденція, ну, якщо не повсемісна, то в переважній більшості. Не бачать українці і за кордоном, і в Україні своє майбутнє в, <laughs> в лещатах фактично злочинної влади, яка з України зробила в'язницю. Ну, якщо у вас інші думки з цього приводу щодо заяви Дональда Туска, то мені цікаво було почитати, а який ваш досвід, зокрема, стосується колег українців, які знаходяться в країнах світу, розкидані, як там ставлення до українців. В Європі насправді важкувато. В Сполучених Штатах Америки трошки легше. Думаю, після випадку з пані Іриною, як це не сумно, але відношення в Сполучених Штатах Америки буде краще. Подивимось, поспостерігаємо.